Десь з середини двохтисячних, так, я, ну, я просто це яскраво пам'ятаю, що багато українських жінок їхали до Європи, до Італії в основному, так, сидіти, доглядати італійських, ну, чомусь я запам'ятав, в основному це була Італія, італійських бабусь і дідусів. І от спілкуючись знову ж з цими жінками, які був досвід, так, вони говорять, що діти в основному, так, їм байдуже.
Мгм.
Ну, тобто вони там можуть раз в тиждень приїхати, подивитися, можливо, якщо вони платять, а в основному це там було якесь в цих, в цього дідуся чи бабусі гроші збережені, вони розраховувалися. Вони приїхали, там пообідали, повечеряли і все. В нас же ж ситуація інша. Ну, тобто, я знаю знову ж таки ситуацію, де там є бабуся, яка, якій важко ходити, і вся сім'я доглядає, і вони, ну, кажуть, а як ми наймемо людину? Ну, це ж наша там бабуся, це ж наша мама, ми не можемо чужу людину найняти, щоб вона ходила.
Мгм.
І їм незручно.